Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії. Опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили крилами півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмельні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих й диво наречені. Можеш вибрать друзів і дружину, вибрати не можеш тільки батьківщину. Можеш вибрать друга і по духу брата, та не можеш рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибрать, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.